Доброго всім ранку, шановне панство. Сьогодні хочу показати вам свого гібіскуса, <clears throat> вибачаюсь, велетня. Цьому гібіскусу вже років 15. Ну, може, трошки менше. Це деревовідний гібіскус. Назви його я не знаю. Він чисто-чисто білий. У нас вчора пройшов дощ, ливень. Сьогодні все мокре, мокре, мокре. І ось цей гібіскус, він обрізається, чесно, от я його обрізаю. І він за сезон ось так він наростає. І ось так він хилиться. Ми його підв'язуємо. Але, ну, цей рік, чесно кажучи, не зовсім підв'язали. Ось що це на ньому. Це вчора гілля було поломане. Ось зараз мокро, а на ньому стільки бджіл. Гудуть, гудуть, гудуть. Хотіла показати вам, де ці бджілки. Що вони тут збирають, цікаво, коли воно все в росі? Мабуть, воду. Ось у нас фіртка, кудою ми ходимо. І ось вже пройти не можна. Це все наш гібіскус. Ось все, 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 все. Ось він поломаний, тому що, ну, дійсно, не пройти, не проїхати. Ну, дуже халатно. Ось просто у фіртці. Дуже халатно я до нього ставлюсь. Він, до речі, він єдиний залишився із гібіскусів, які я садила деревовидних. Було в мене сортів багато, мабуть, штук 5-6, але чомусь то один зими не вийде, то інший. Оце залишився один. Ну, цей рік я планувала поповнити свою колекцію махровими гібіскусами. Не знаю, чи вийде це, чи не вийде, мабуть, ні. Ну, але, тим не менше, один є. Буде цвісти він до пізньої-пізньої осені. Навіть от морози, а він так і залишається стояти в бутонах.
Ну, треба буде щось сьогодні робити із ним, підв'язати чи. Ну, не знаю поки що. Але те, що він ось таким зараз є чудовищем, то це теж не варіант. Ну, ось такий гібіскус. Всім дякую за таке. Таке у мене сьогодні коротеньке відео. Знову ж таки, всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, буде цікаво. Підтримуйте українського виробника. Ще раз дякую і гарного всім дня, тихого і мирного.